Simroni tradl me te čhavora. Me te čora lake me te
Калі траш. День пам'яті Голокосту ромів. Геноцид ромів – геноцид, організований і здійснений нацистами в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — сорок п'ятому роках на теренах Німеччини, країн-союзників Третього рейху й окупованих країн. Знищення ромів було частиною загальної політики націонал-соціалістів. На увічнення пам'яті депортованих і страчених представників циганського етносу другого серпня в Україні на державному рівні відзначається Міжнародний день Голокосту ромів. Історична довідка. У квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року німецька влада видала новий наказ протягом п'ятнадцяти днів створити гетто, куди зігнали все ромське населення міста Сарни, навколишніх сіл та ближніх районів. Роми перебували в гетто з кінця квітня по серпень тисяча дев'ятсот сорок другого року. двадцять шостого — двадцять восьмого серпня розпочалися страшні дні ліквідації. Люди розуміли, що це були останні дні їхнього життя. Ромів виводили окремими групами і розстрілювали на місці. За різними підрахунками, двадцять сьомого — двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року від злочинних діянь нацистів в місті Сарни загинуло близько двохсот ромів. Джерело – картографування геноциду ромів України та пам'яті про це. Автор Михайло Тяглій. Особи, які належали до ромської національної меншини, захоронені в братських могилах на місці масових розстрілів євреїв в тисяча дев'ятсот сорок другому року в місті Сарни, південно-західна околиця міста за стадіоном «Мрія». Відноситься до переліку пам'яток історії місцевого значення та монументального мистецтва, які знаходяться на території Сарненської О Т Г. Номер рішення про взяття на облік номер триста двадцять п'ять Р від двадцятого десятого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого.
Голокост ромів в місті Сарни, як і в інших частинах Рівненської області та України, в цілому був трагічною частиною Другої світової війни. Нацистські окупанти проводили масові розстріли та депортацію ромів, а також інших груп населення. У серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року в Сарнах відбулася одна з найбільших акцій знищення ромів, коли було вбито близько чотирнадцяти тисяч євреїв, ромів та українців. Людей зганяли до ям і там розстрілювали. Цей епізод є частиною ширшого контексту геноциду ромів під час Голокосту, коли по всій Європі було вбито сотні тисяч ромів. Сарни, як і багато інших міст і сіл України, стали місцем масових вбивств та страждань багатьох людей. Пам'ять про ці події вшановується на місцях масових поховань та у музеях, які розповідають про трагедію Другої світової війни.